У Березнівському ліцеї №2 не вистачає шкільного автобуса. Його, а ще транспорт місцевої ДЮСШ з початком повномасштабної війни передали для потреб військових. Автобус для учнів Березнівського ліцею не замінили. Старші діти ходять до школи пішки чи їздять велосипедами. Молодшу ланку привозять батьки.
Оскільки наш заклад найбільший в громаді, то автобуса ми, звичайно, потребуємо. І батьки змушені підвозити своїх дітей власним транспортом. Ми підвозили 90 дітей, здійснювали три рейси. Три рейси в день і три рейси вранці.
Це заклад міста, один з найбільших закладів в області, в якому нараховується 930 учнів, 310 з яких проживають за межами пішохідної доступності. При цьому підвезенням було охоплено майже 90 учнів, тобто автобус робив три рейси в день. Але чому саме Березне? Чому саме цей заклад? Бо тому що він не підвозив дітей із сусідніх сіл, так як це роблять шкільні автобуси по інших селах. Там ще більша відстань і ще більше питання довозу дітей.
Нині у Рівненській області не вистачає понад півсотні одиниць транспорту для перевезення учнів. Із 102 автобусів 52 забрали на потреби Збройних сил України.
На сьогодні для організації навчального процесу конче необхідно знайти можливість і нашим громадам все-таки закупити автобуси. В тому числі обговорювали питання альтернативних джерел для того, щоб розблокування можливості, щоб громади самі могли закупити власні автобуси для підвезення дітей до школи.
Богдан Дружинець пояснює, що придбати автобуси з місцевих бюджетів наразі вони не можуть, оскільки є інші потреби.
Вартість шкільного автобуса з нуля перевищує 2,5 мільйони. Якщо не помиляюся, зараз воно буде наближатися до 3 мільйонів. Це на сьогоднішній день для громади є доволі колосальна сума коштів, і, відповідно, ми собі не можемо цього дозволити, тому що є ряд інших позицій, які ми маємо забезпечити, і в тому числі питання обороноздатності, в тому числі питання сприяння мобілізації, забезпечення Збройних сил і так далі.
Автобус для дитячої спортивно-юнацької школи також поки не замінили новим. Богдан Дружинець каже, що закупити його зможуть лише в тому випадку, якщо вдасться зекономити видатки з місцевого бюджету. Але це відбудеться не цього року. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.